Гістероскопія – це малоінвазивний хірургічний метод, під час виконання якого ми можемо як зробити діагностику тої чи іншої патології порожнини матки, так і лікувально-діагностичну. Що входить до патології, яка потребує виконання гістероскопії? Це будь-яка патологія порожнини матки. Це можуть бути поліпи порожнини матки, це можуть бути міоматозні вузли 0 тип, 1, 2, інколи 3. Це може бути патологія порожнини матки, пов'язана із її аномалією розвитку, це перетинка порожнини матки і синехії, спайкова хвороба порожнини матки, яка виникає під час того чи іншого запального процесу. Також гістероскопія може бути діагностичною. Її виконують саме тоді, коли ми маємо питання у жінок із неплідністю, і нам треба з'ясувати, саме в якому стані знаходиться рецепторний апарат порожнини матки і що ми потенційно можемо запропонувати жінці в подальшому, коли вона лікує свою неплідність. Гістероскопія – це хірургічний метод лікування, який входить до пакету згідно за контрактуванням з Національною службою здоров'я України. Це стаціонарна хірургічна допомога дорослим та дітям. Так от, гістероскопію в нашому пологодопоміжному закладі ви можете отримати безоплатно. Це не буде вартувати вам нічого, але для того, щоб зробити саме це хірургічне втручання, треба пройти деякі обстеження, які допоможуть нам потім якісно виконати це хірургічне втручання і бути вам безпосередньо корисними. І так, ви отримали направлення на гістероскопію. Ваш перший крок. Ви приходите, записуєтеся до Центру здоров'я жінки 6-го пологового будинку, звертаєтесь до нашого чудового кол-центру, дівчата вас всіх обожнюють, запишуть на зручний для вас час. Після того ви потрапляєте безпосередньо до того чи іншого лікаря. Наші лікарі всі чудові, і вибирати окремого когось я не можу вам такого порадити. Ви можете звернутися як до мене, так і до будь-якого лікаря нашого Центру здоров'я жінки. Ви прийшли, вас оглянули, подивилися, які у вас аналізи в наявності. Для виконання гістероскопії нам потрібно наявне цитологічне дослідження шийки матки, яке дійсно рік, загальні аналізи крові та аналізи на інфекції ВІЛ, гепатит та РВ, вони дійсний місяць, рентген грудної клітини від дійсний рік. І якщо ви в віці більше ніж 40 років, то це ще мамографія. При сукупності всіх цих аналізів лікар оглядає вас, підтверджує вам, так, дійсно треба робити гістероскопію з того чи іншого приводу. І після того ще дуже важливий етап в цьому лікуванні – це фаза менструального циклу. Ми не можемо робити гістероскопію тоді, коли ви бажаєте. В нас є чіткі вимоги за протоколами, в яких ми чітко відповідаємо для того, щоб бути корисними для вашого здоров'я. Гістероскопія виконується, якщо вона планова, це 7-11 день менструального циклу. Гістероскопія Це малоінвазивний метод хірургічного втручання, тому відновлення і вихід на роботу ви можете собі дозволити на наступний день після виконання цієї процедури.